Про те, якою була ніч на півдні, тому що знову шахеди – це вже п'ята атака за останні 6 днів на південний район. З нами на зв'язку керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталю, добрий ранок вам.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про атаку, яка цієї ночі відбулася, і чи відрізнялася вона від попередніх чимось?
Попередні результати ще остаточні підбиваються. Я думаю, що повітряні сили це озвучать. Ми можемо говорити про свою бойову роботу. І цієї ночі дійсно ворог спрямував ударні безпілотники знов по південних регіонах. Під ударами могли опинитися Миколаївщина, Одещина. І за результатами бойової роботи силами протиповітряної оборони, в тому числі повітряного командування «Південь», було знищено два безпілотники над Миколаївщиною і 14 над Одещиною. Влучань ми не зафіксували. Є, на жаль, наслідки бойової роботи, коли уламками збитого безпілотника було пошкоджено нежитлову будівлю і сталося загоряння сухої трави. Але пожежа оперативно ліквідована і ніхто не постраждав.
Пані Наталя, отака інтенсифікація ударів, що майже кожної ночі Одеська область останній тиждень страждає від російських ударів. Чим її можна пояснити і пов'язати? Більше безпілотників прийшло до Росії, чи вони почали їх активніше збирати і, відповідно, бити по Одеській області, де вони хочуть зруйнувати зернову інфраструктуру?
Абсолютно очевидно, що в них вже налагоджена хоча б якась частина виробництва, тому що вони навіть на самих окрилках хизуються відповідним маркуванням, тобто відбувається маркування літерами специфічними якраз для абетки російської, яких немає в інших абетках, навіть слав'янських мов. І також ми бачимо, що є активність вантажних бортів повітряних, які перелітають за напрямком Тегеран-Москва і Тегеран-Сімферополь.
Угу. Раніше росіяни били по південних регіонах шахедами, запускаючи їх із Приморсько-Ахтарська. Останніми днями у повідомленнях повітряних сил бачимо, що запускають із Криму. З чим це може бути пов'язано?
Очевидно, що розгорнули ще одну станцію або такий табір, де вони можуть собі дозволити функціонування з тих пускових установок. Очевидно, що є потреба, щоб прямування дронів було трошки коротшим, ніж з східного узбережжя Азовського моря, тому що вони вишукують нову тактику, як обійти систему протиповітряної оборони Сил оборони України, зрозуміло. І, на жаль, не роблять висновки з того, що колись вони вже розгортали на Кримському півострові подібні бази, і в них була сумна історія, але для нас нормально.
Щодо цієї нової тактики в атаках, які відбувалися попередніми днями і цієї ночі, ви бачите її прояви?
Говорити про те, що вони там радикально міняють тактику, ще зарано, але вони в постійному пошуку. Зрозуміло, що спрямовують дрони переважно над акваторією Чорного моря для того, щоб максимально приховати їх рух, їх маршрут, їх навіть звуковий ефект, оскільки це основні фактори, по яких можна орієнтуватися вночі. Так, вони намагаються використовувати особливості географії для того, щоб бути максимально результативними. Але ми теж не пасемо задніх, ми вивчаємо всі їх хитрощі і намагаємось протидіяти максимально ефективно.
От шахеди стали, на жаль, буденністю для Одеської області останніми днями. А от морські ракетоносії і ракети морського базування останнім часом росіяни не застосовували. Що зараз із корабельним угрупованням ворожим в Чорному морі?
Корабельне угруповання продовжує перебувати в такому розгорнутому вигляді. Маневрують вони на відкритій акваторії. Переважно 11 кораблів зараз фіксуємо в Чорному морі, один в Азовському. Це така стала практика, і вони переважно ховаються за тими самими цивільними суднами, з яких створили собі живий щит в вигляді так званого оглядового району, де накопичують 30-40 цивільних суден. А ракетоносії останнім часом виводять, декілька годин потримають на чергуванні, знов заводять. Але минулого вечора знов вивели ракетоносій. Зараз адмірал Макаров на чергуванні, він споряджений до 8 ракет типу «Калібр», і це підвищує рівень ракетної загрози. Хоча ми кожного разу наголошуємо, що навіть просто наявність ракетоносіїв у окупанта – це є високий рівень загрози, оскільки вони навіть застосовували практику пуску ракет просто з бухт, виходячи там на найменшій віддаленості рейд. Це небезпечно, але вони таке робили.
Ми з вами зараз концентрувалися на тому, як діє ворог, але давайте поговоримо і про те, як Сили оборони України діють. Розкажіть нам про результати роботи наших оборонців на Південному фронті за останню добу.
Так, ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, і в тому числі і по зосередженню ворога, по його позиціях, вибиваючи їх з тих місць, звідки вони намагаються максимально влучно бити по житлових кварталах правобережної Херсонщини. І за минулу добу ми можемо сказати, що знищено 33 окупанти, 2 ворожих танки, 4 крупнокаліберні гармати, знов-таки один човен, куди ж без них, бо ворог продовжує маневрувати вздовж лівого берега і поміж островами, намагаючись здійснити ротацію свого особового складу на спостережних пунктах або розгорнути новий. Але наша бойова робота спрямована на те, щоб їм таке не вдавалося.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що інформуєте нас. Це була керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.